Так, інженер, саппорт, рекон, абсолют. Ну, я, наверное, абсолютом буду. Так, го. Погнали. Міні-карту бачу. На тачку бажано, наверное, сідати, но не будемо. Боже, що тут робиться, як завжди, от то, що я й кажу. Техніка — це завжди хаос лютий. Ну, я пішочком, пішочком. Я не думаю, що тут так далеко до зони стику. Так, у мене ствол, скар і даже дробак є. Нормально. Так, точку А ми захватили без проблем. Немає ніяких контестів. Рухаємося далі. Так, он там на точці С може бути контест. Точка Б наша. Так, уже пішов файт. По кому? А вони со спини як оказались? Ви чо, гоните? Вони точку А вже захватують назад. Нормально? А як вони там вийшли? Вообще я хочу снапу. Но я так розумію, на снапу потрібно ще попрацювати, її потрібно ще якось відкрити. Я нікого не бачу, якщо що. Мене вже вбивають. Сука, це така база. Я поки в ній розчехлюсь, це буде жесть. Тут проще зразу здатися, немає сенсу ждать. Можна мене десь висадити? Хоч де-небудь. Ось снайпер, окей. Да? Да. Отак буде попростіше. Ну. Настільки, настільки то реально. Сюда. Бля, тільки спригнув з висоти. Прикинь.
Блять, підняв називається. Ну, коротше, коли на снайпі граєш, то не варто настільки в наглу лізти. Надо просто зайняти позицію і відстрілювати з неї. О, как. Що мене тут викинуло? Це наш тип? Окей. Кстати, у нього хороша позиція. Із мінусів її можуть зруйнувати, і він обвалиться вместе з зданням. Ебать, танк приїхав. Куда ця лебедка веде? Да. Звуку надо додати. Тут уже не так легко, да? Так я до гори не доліз.
More objectives. Secure our defenses.
На нахуй. Бобік. Поживи.
The enemy has secured more objectives. Let's rally and counter.
All squads, light armored vehicles are ready for deployment.
Objective Bravo captured by hostiles. Our forces are attacking Charlie.
Enemy forces have taken territory. Foxtrot is off the map. Engage all remaining objectives.
Airspace is clear. Pilots are free to engage. Objective Bravo neutralized. We have secured Alpha. We need attack support on marked objective. We are targeting Alpha.
Heavy armored vehicles prepped and ready to go.
The enemy have taken more objectives.
We now hold Alpha.
Не попав, застоявся і все, і ГГ. І сразу тебе вйобують.
Right, we have secured more objectives. Let's hold it.
All call signs, transport helicopters ready for deployment.
Our forces are hitting Delta.
We hold a majority of objectives. Keep it up and we'll take ground.
Це мене прямо збоку викинуло.
Be advised, hostiles attacking Bravo.
Та їбать, поки прицілишся. Ожидаємо.
Hostiles are assaulting Charlie.
Так, це мене в цьому зданні висадило.
We've neutralized objective Echo.
Не понять, в якій стороні вороги. Далі буде проще.
We've taken Delta. Nice.
Танк. Сука.
We've taken objective Charlie.
Мразота.
Блять.
Move to attack the marked objective.
Окей. Це вже лучше. Окей. Кудись засчитується, да?
Our forces hold a majority of objectives. We're close to taking ground.
Блять, пізно його побачив. Ух, в такій місцевості важкувато орієнтуватися швидко. Але це необхідно. Мене в техніку закинуло, давай, до свидання. Техніку я сразу скіпаю, я казав. Не моє.
We no longer control Delta. Territory has been taken by our forces. Bravo is no longer a target. Hostiles now hold more objectives. Out. Attack helicopters confirmed. Pilots are ready to deploy.
We are attacking Objective Delta.
All right, we have secured more objectives. Let's hold it.
We need to rally defense on the marked objective.
Contact! Enemy tank! I got eyes on enemy tank!
Бля, тип, ну ти став. Імба.
Be advised, the enemy now control more objectives.
Be advised, Delta is under attack.
Aircraft fueled and ready.
Бля, вообще нікого нема. Ладно, міняємо позицію. Тут просто цей угол такий удобний, а по итогу тут нікого не осталося. Не знаю, по ощущениям, таке як пуля занадто повільна. Медленно, но уверенно.
We are attacking objective Delta.
Блять, а чого воно розсинхрон зробило? Дякую, друже.
Ready to deploy.
Сука. Це після того, як з компанії перезайшов, воно розсинхрон зробило. My bad.
Close to fully controlling the battlefield.
Дякую.
Stop them from holding most objectives.
Блін, скільки людей заходило, жоден не написав. Дуже тобі дякую.
Airspace is clear.
Бо я до цього компанію проходив, якраз її завершив. І там інший лаунчер, і, походу, воно не перемкнуло.
Objective Echo has been lost. We now hold more objectives. Keep pushing.
Enemy attack confirmed at Echo.
Кампанію повністю завершив. Мені сподобалось. Єдине ж із мінусів це те, що ж немає української мови. І оце в цьому, звісно, трабла. Якби була українська мова, то це було б взагалі ідеально. А так мені дуже сподобалось. Набагато цікавіше, якщо порівняти з колдою, якщо грав, то от, прям якісно. Якби ще була укрмова, то рахуй, що кіношку подивився, в якій ще й трохи й поучаствував. Так що завершили. Але вона, кстати, вона невелика, на 5 годин плюс-мінус. Десь на 5 годин вона в мене вийшла. 2, 2, да, десь 5. 5-6, отак. 5-6 годин кампанія. Але кайфово. Да, я її за два стріма пройшов. В принципі, сюжет зрозумілий. Локацій багато різних.